Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні на занятті у нас присутній казковий гість. Хто це, дітки? Так, це зайчик. Він сьогодні потрапив до нас і хоче подивитися, як ми вчимося і як граємося. Дітки, скажіть, ви любите гратися? Кожен з вас має улюблену іграшку, і я вам пропоную розповісти про неї. Молодці, дітки, ви дуже гарно розповідали про свої іграшки. Зайчик також приніс свої іграшки. Давайте подивимося на них. Ой-ой, дітки, а що це таке? Хіба можна гратися цими предметами? Ігри з такими іграшками можуть привести до лиха. Давайте розповімо зайчикові, чому ці предмети дуже небезпечні і гратися з ними вкрай небезпечно, бо ми добре знаємо, що ігри з такими предметами не доведуть до добра. Недарма в народі кажуть, часом гра не призведе до добра. Це кнопка, на неї можна наступити і боляче вколотися. Дітки, чим небезпечні дрібні предмети? Гудзики, намистинки, монети. Бо дехто з дітей під час гри полюбляє брати такі предмети до рота, але це небезпечно, бо можна травмувати горло. А ще гірше, дрібна іграшка може застрянути в горлі і перешкодити диханню. Ой, подивіться на цей предмет. Що це? Так, рогатка. З рогаткою граються нехороші діти. А зайчик сказав, що це його улюблена іграшка, бо він нею стріляє по горобчиках камінням. Друзі, давайте розповімо зайчикові, що може трапитися, коли граєшся такою іграшкою, можна поранитися. І скажіть, чи можна так поводитися з горобчиками? Ні, правильно. Друзі, а що може статися, якщо гратися з сірниками? Так, пожежа. Пожежа – це велике лихо. Ми говорили про це на заняттях, читали оповідання, казки, вірші. Як ви думаєте, чому в народі кажуть сірник маленький, а біда велика? Молодці, дітки, ви всі про це знаєте, а сьогодні навчили ще й зайчика. Ви знаєте, дітки, зайчик каже, що йому дуже соромно, він більше ніколи не буде гратися з цими предметами. Він все зрозумів. І ми з зайчиком кажемо вам до побачення, дітки, до нових зустрічей!